Лижній мікс сорт перший плюс другий. Вага мішечка 10 кг за 1750. Чоловіча лижня куртка. Розмір Елька. Комбінезон чоловічий. Розмір 56. Чоловіча лижня куртка. Розмір Елька. Чоловічі лижні штанішки. Розмір М. Полукомбінезон жіночий. Розмір М. Чоловіча лижня куртка. Розмір М. Лижні штанішки, розмір 40. Лижні штани, розмір 40. Жіноча лижня куртка. Розмір М. Лижні штани чоловічі, розмір С. І останні це лижні штанішки. Розмір 40. Це був лижній мікс, сорт перший плюс другий, вага мішечка 10 кг за 1750.